Росія та Україна знищуватимуть всю критичну інфраструктуру в радіусі від двадцяти до п'ятдесяти кілометрів від кордону. І таку заяву зробив фахівець зі зв'язку радіоелектронної боротьби і розвідки Сергій Безкрестнов на псевдо Флеш. На його думку, обидві сторони знищуватимуть на боці противника енергетику, телекомунікації, логістику та газ, щоб зробити ці території непридатними для проживання як для цивільних, так і для військових. І навіть якщо війна на основних фронтах зупиниться, то на цих ділянках вона триватиме, каже військовий. А тому, щоб такі тилові фронти не поглиблювалися в наш бік, потрібно захищати об'єкти, які найчастіше піддаються рашистським атакам. Це розробляти системи раннього оповіщення про загрози, виявляти підрозділи ворога і його техніку і контратакувати їх. А ще будувати системи РЕБ, П П О, турелі, перехоплювачі, захищені ланцюжки логістики і укриття для військових на даних територіях. І, до речі, чим далі ми відсуваємося від ту сторону, тим менше буде рухатися і наша.